Коротше, приперлися на Буковель, а тут <laughs> нема сезону. Коротше, ми вирішили піднятися на ту гору пішки, а хто не підніметься, то і кожному косарь платить. Коротше, приперлися на Буковель, а тут <laughs> нема сезону, блядь, коли вже другий раз. То такі от пушки включили. Але там трава зелена, поняв, на чому кататися? На траві зеленій. Одні розчарування, але це таке. То, ну, блядь, хер його знає, що казати. Нема слів. От діти катаються тільки.
Нормально знімай, щоб не трясло. Коротше, дивіться, я вас буду вчити, як треба пити зелений чай. Не зелений, а м'ятний чай. То з губи, правда, хреновий чуть-чуть ближе. Так, нам сюди не плюнули, тому що ми поводимося як свині. О, тебе екскурсія, там десь цукор є. Цукор? Це цукор, а ложка? А, во. Чи нема ложки?
Там не
Цукор. А, во. <laughs> Спеціаліст. Так, цукор великий якийсь, так, от мечете, так от кидаєте цукор. Там мені щось упало, ну, як завжди. І зуб. О, цукру на всі гроші. Потім отак от. Мене видно, мій песик. От потім отак от і наливати. Я поламав чайник, ну, як завжди. О, професіональний наливальщик чаю. О. Диви, як тече. Я. Всьо.
Коротше, ми вирішили піднятися на ту гору пішки, а хто не підніметься, то і кожному косарь платить, да? Да. От, але гора, от, воно здається, що воно типу близько, але воно ні хрена не близько. Воно є, типу, пройтися нормально. Да, Микола Вересень?
Да, да.
Отак. Тому що сноубордів нема, да? Нема сноубордів. <laughs> Приходиться пиздувати ногами. Диви. Було снігу там. О. Снігу намело, а сноуборди не дають нам кататися. Ось така ситуація, таке життя. О, йдемо. Давай сюди телефон йде.
Коротше, сидимо ми тут, ми прийшли зимою на Буковель, де бабуся їде. І ми прийшли зимою <laughs> на Буковель, а тут нема снігу. Що скажеш, Ростік, на цю?
Та, шкода, шкода.
Октавія чи Фабія?
Що?
Шкода.
Фабія.
Ти дебіл. А ти, Макс, що скажеш? Яка Октавія? Я кажу, що скажеш з приводу цього, з приводу Буковеля зимою, <laughs> коли нема снігу.
Ми попали в такий період, що...
Просто шок.
Та який шок?
Каже Октай.
Ми попали в такий період, що тут ніхуя снігу нема. І це хуйня повна на Буковелі.
Не матюкайся, мене заблокують на ютубі.
Як ми з 18, 18 плюс не повелося.
Це повна фігня на тому Буковелі.
Блядь. Коротше, ми цей во вже на половині шляху. Вот. Їдемо. Отак це виглядає. Отак це виглядає. Треба швидко. Цей во. Щоб не впасти. Та не впасть, Ростік, ти мене скинеш. Хто останній, той петушар. Це я перший, як завжди. Ну тільки не трогай мене за ноги. Коротше, ми вилізли сюди. Вже з тих чобіт вимостити. Я вже й простив. Пінц. Коротше, оце от така от зима. Три каплі снігу. А це, якщо що не настоящий, це цей з пушок з води. Це не рахується за сніг. Тому така от зима. Сьогодні мали, по ідеї, відкривати сезон в цьому Буковелі, але його не відкрили. Ну, ніхто не катає. Можливо, до вечора ще щось відкриють. А там будемо дивитися, що у нас буде відбуватися. Ну, що поки не дуже, чесно кажучи, цікаво. Ну, таке собі. Потрібно їхати у Францію. В цій. Ну, або у Швейцарію. Ну, в Альпи, коротше. <clears throat> Тому що тут таке, чесно кажучи. Ну, не організовано, плюс війна. Це теж мінус, плюс температура, плюс снігів нема. Ну, типу, багато чого. Але то таке, нічого страшного, переживемо. Головне, щоб не стріляли, не вбивали. А все інше можна вирішити. Коротше, ми цей во. Знов нормально видно? Ми цей во, давай я підзнімай. Давай. Ми прийшли в цей во, в корчму тут на другій станції, на самій верхній в Буковелі. Замовили собі безалкогольне пиво. Безалкогольне пиво. Діма, як завжди, наш <laughs> Діма Макс. Як завжди їсть сало, тому що воно безкоштовне.
Сало, сало, українське сало.
Шкода Фабія.
Ми будемо пити безалкогольне пиво.
Вот.
Шкода.
Сало. Сало.
Шкода сало, AMG.
BMW.
Купив собі сноуборд. Да. Акуратно, тому що я такий сноубордіст. Коротше, народ, це його. Приїхали ми з СПА, я собі купив цей сноуборд і там екіпіровку за 62 тисячі гривень з половиною. Чому? Тому що оренди ще немає, нас обманули. І ми їхали сюди на 2 ночі, а зараз будемо 7 ночей. Чому? Тому що, ну, а що робити у Львові? Будемо працювати звідси, будемо тут відпочивати в цьому Буковелі, може щось цікаве надибаємо. От, обов'язково вийде це відео в середу, як завжди, вечором. От, і будемо щось розбиратися. З приводу крипторинку я не знаю, що сказати, чуть-чуть пізніше скажу, тому що зараз я отак от виглядаю, як цурік. От. І, в принципі, нема що сказати, да і тут безпорядок. Коротше, сижу отут от працюю, це, скоріше за все, буде останнє відео, кінцівка першого випуску, тому що, можливо, з Буковелю буде кілька випусків, оскільки я тут надовго, досить надовго, тому що пішов купив собі сноуборд, екіпіровку, заплатив 62 тисячі, тому що, ну, підйомники поки не працюють, я хочу кататися, тому просто ногами вийшов, спустився, пушка, задоволення море. І от у мене зараз тут країни, в яких ми будемо запускати бешкетника на ближайші, скажімо так, тижні. Це наш, скажімо так, наш пріоритет по країнам. Отака ситуація у нас відбувається. Поки 4 країни. От працюємо поки що тільки в Україні. І дивіться, перед тим, як завершити цей випуск, дуже хотів би з вами обговорити таку тему. Це дуже важлива тема для людей, які хочуть, ну, заробляти великі гроші і жити, почати краще, або, в принципі, жити краще. Дивіться, прямий приклад. Прочитав я в інстаграмі офіційному там Буковель аккаунту, що з 20 грудня починається тут гірськолижний сезон, тобто сезон катання. Я зібрав шмотки і приїхав сюди в Буковель. Оказалося, що, ну, це вже другий раз я приїхав. Перший раз я приїхав, теж сезону не було. Це вже другий раз я приїхав.
Оказалося, що сезону поки що нема, але пушками настріляли досить серйозну кількість снігу. От я подумав, вчора я приїхав, сьогодні я подумав, що, блін, я прийшов сюди що робити? Правильно, кататися. Я це хочу, мені це приносить задоволення після цього. І плюс я хочу навчитися круто кататися, щоб, типу, зимою з різних гір злізати. І от я хочу, і я пішов, купив собі сноуборд, купив собі екіпіровку, повторяюся, заплатив 62 тисячі вот, гривень. Але я забрав те, що я хочу. І кожна людина з вас має перестати нити, що там я не то, у мене не то, у мене не п'яте, у мене не десяте, у мене село, я в селі, в мене друзі алкоголіки, в мене то сьо. Ні. Ви маєте брати то, що ви хочете, любим способом, чесним. Знайшов можливість і потім заробив, забрав то, що ти хочеш. Ви маєте рвати жопи. Тому що люди настільки примітивні створіння, всі ми, люди, що з часом, коли ти общаєшся з одними там алкоголіками або безперспективними людьми, ти з часом привикаєш. Я дуже вдячний Богу, що Бог мене... Я не міг, типу, з свого села виїхати спокійно, я мусив постійно виходити з скандалами. І я дякую Богу, що от він мене просто звідти виривав. Розумієте, в чому прикол, парадокс? Вот. Я не міг нормально вийти, я вийшов так, з скандалами, але я вийшов звідти з села, я почав працювати, я почав заробляти, я ціпляюся за кожну можливість, і ви маєте робити так само. Ось така ситуація, тому надіюся, що вам відео було максимально корисне і веселе. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, скиньте відео другу. Ну а наразі бажаю вам удачі, успіху, ну і звісно ж, як завжди, прибутку.